Смішні оповідки від баби Лідки. Віршовані гуморески. Автор Лідія Кір'яненко. Читає Олексій Висоцький. У тенетах інтернету. Інтернет-знайомство. Запросив до ресторану хлопець молодицю. Вибирай собі, що хочеш, каже, моя кицю. Не дивися, що тут ціни майже непідйомні. Я у змозі заплатити, хоч на вигляд скромний. До десерту, як дійшло вже, стало хлопцю жарко. На повітря поспішив він випалить цигарку. Тож, коли не повернувся, жінка зрозуміла, що новий знайомий нею скористався вміло. Помогли розрахуватись кровні й красномовство. Отаке воно буває. Інтернет-знайомство. Про віртуальне життя.
Ну й халепа, ну й біда. Та я ж уже не молода, щоб бігати тут цілі дні, лиш догождаючи рідні. Пошліть спасіння, небеса, комп'ютер бісів зависа. А в мене ж стільки різних справ, хоча б білизну хто поправ. Зварив смачненького борщу, бо ж серіал я пропущу. А треба ж ще на сайт зайти, по скайпу всім відповісти. А там жених на жениху, ну й натомилась, досить, тьху. Ну хто сказав, нема пуття від віртуального життя, яке воно вже там не є, але наснаги додає.
Теж шукають щастя. Сайт знайомств відкрила дама, сторінки гортає. Може, десь на мене доля вже давно чекає. Молода ще, досить гарна, в повному достатку. І здоров'я, і фігура поки що в порядку. А якого б чоловіка я собі хотіла? Ну, звичайно, молодого хочеться ще тіла. Щоби гарний був собою, щоб були манери. Тож, гадаю, віднайдуться справжні кавалери. Та на сайтах лиш альфонси теж шукають щастя. У надії, що дурепу ошукати вдасться.
Підходяща пара. Принесла поштарка діду пенсію й газету. А дід вилізти не може ніяк з інтернету.
Зачекай,
Говорить.
дочко, вибираю пару. Ось знайшов щось підходяще. Зайченко Тамару. Пише, пенсія у неї аж чотири двісті. І квартира трикімнатна у великім місті. Діти мають власний бізнес, тож проблем не буде.
Тут поштарка засміялась.
Ну й наївні ж люди. І що ж ви їй написали? Що пенсія тисяча, що у вас по всіх кишенях буйний вітер свище. Написав, що бізнесмен я, є машина й дача, що веселий і кмітливий, маю гарну вдачу.
Зрозуміло,
На що ваша дама повелася? Перед красеним багатим, звісно, що здалася. А навіщо діду фото чуже причепили? І де ж це вас так брехати по чорному вчили? Подивіться ви на неї, яка з неї леді? У обшарпаній квартирі, у старенькім пледі. Мабуть, дурника шукала і собі Тамара. Згодна, що із вас насправді вийшла б гарна пара.
Сайт знайомств. Сайт знайомств кишить жінками, аж маячить від краси. Фотошопом, як хірургом, підборіддя і носи скориговані, красуні, що й очей не відвести. А мужчини сиві й юні, Господи, мене прости. Як послухать, супермени всі вони там, як один. Кожен другий справжній мачо чи накачаний блондин. Інтернет – велике діло, відкрива нам цілий світ. Тут змінити можна тіло і сховать пивний живіт. А зусилля не потрібні для обмежень і дієт. Схаменіться, люди добрі, бо поглине інтернет.
Інтернет-залежність. Дід із бабою сиділи в інтернеті із півдня.
Чуєш, діду, годувати вже пора тобі коня.
А тобі козу доїти.
Дід на те відповіда. Дійсно, правди ніде, діти. Інтернет – страшна біда. Материнські побоювання. Парубок шукать дружину взявся через інтернет. Замахнувсь аж на Європу. Хочу вирватись з тенет. Вчити мову взявсь англійську, щоб сказать хоч кілька слів. Мати каже: Схаменися, досить там своїх ослів. Подивись, які дівчата, всі красуні, як одна. Та й ти ж у нас не клуні, ще й охочий до вина. Лазиш там по різних сайтах, так недовго й до біди. Ти дивися, замість Мері Ганса в дім не приведи. Бачила, заходив в чат. Тільки внук іде до школи, дід мерщій за інтернет.
Може, досить вже, Миколо?
Каже баба.
Чуєш, Свят? Знову ти за суперечку. Чим я знов не догодив?
Бо ти скачеш там у гречку.
Із яких таких це див?
Дід знімає окуляри.
Бачила, заходив в чат й вилуплявся, мов скажений, на оголених дівчат.